Розглянемо тему основи безпеки руху. Безпека руху – це дуже важливий фактор, коли ми їдемо на якомусь транспортному засобі. Бо транспортний засіб – це є засіб підвищеної небезпеки. Що таке їзда? Їзда – це є свого роду спорт. Спорт. І що потрібно для того, щоб спортсмен був нормальний, такий сильний? Потрібна витримка, увага, характер, сила і багато іншого. І щоб спортсмен міг досягнути якогось успіху, що він повинен робити? Він повинен тренуватися. Так само і на машині. Чим ви будете більше їздити, тим ви будете краще їздити. І коли ви вже добре володієте машиною, то часто розслабляєтесь. От, дістаєте задоволення від їзди. Є статистика, яка каже, що найнебезпечніші водії із стажем два роки. От посвідчення водія видають на два роки, а потім міняють на постійне. І коли водій отримав ото вже постійне посвідчення водія, він вже думає, що все, він вже все знає, все бачив. Насправді дуже багато він ще не знає, і тому, тим більше, якщо не дуже часто їздив на машині, тому такі водії дуже самовпевнені. Взагалі, коли людина сідає в машину, то з нею відбуваються такі дивні метаморфози. Значить, так дивишся на людину, ніби вона така виважена, солідна, а коли сідає в машину, появляється азарт, злість, порівняння машин, швидкостей. Дивіться, майже кожна людина мріє про владу. Значить, чоловік мріє покерувати жінкою, жінка покерувати чоловіком. Взагалі мріють люди про велику владу, десь там в уряді. І ось велика машина, великий механізм. Одним рухом руки, ноги натиснеш, воно підчиняється тобі. І ти від того дістаєш задоволення. Взагалі більшість людей дуже люблять свої машини, особливо мужчини. Є такі мужчини, що за все життя не стільки ласкавих слів до своєї жінки не сказали, як до машини. Називають їх і ласточка, і всякими іншими такими лесними словами.
Можливості сучасного автомобіля дуже великі, порівняно з тими старими автомобілями. Машини швидкісні, маневрені, дуже комфортні. Значить, той комфорт дуже часто, дуже часто заважає, і через комфорт і виникають часто дуже оті дорожньо-транспортні пригоди. Він собі включить музику, він собі включить якийсь відік. І, значить, техніка весь час удосконалюється, але наші дороги, наша організація руху залишається практично та, що була N років назад. Тому потрібно пам'ятати за безпеку руху постійно. Ну, наведу деякі приклади. Наприклад, при швидкості шістдесят кілометрів на годину на сухій дорозі, на сухому асфальті, гальмівний шлях буде сорок-сорок п'ять метрів. Гальмівний шлях, а при швидкості дев'яно-, а при швидкості дев'яносто кілометрів на годину сто сорок метрів. Бачите, як ши-, швидко зростає. Взагалі гальмівний шлях, він пропорційно, е, м, парале-, е, по-, пропорційний квадрату швидкості. Швидкість зростає в три рази, гальмівний шлях в дев'ять разів. Далі часто приходиться їхати вночі. Вночі. Ви-, ми не бачимо навколишніх предметів, ми бачимо тільки св-, м, асфальт перед собою, то, що освітлює світло. І швидкість, здається, набагато менша. Їдемо сто, і коли ми переходимо на п'ятдесят, здається, що зовсім ми зупинились. Значить, коли ми наближаємося до зустрічних машин, е, дуже також від чого залежить той інтервал між машинами? В більшості випадків залежить від, від нашого досвіду. Водії з досвідом, вони їдуть один до одного близько, а ті водії, які тільки початківці, вони стараються втікати. Ну, але є така порада, що на звичайних дорогах при зустрічному роз'їзді, е, значить, повинно бути не менше нуль цілих сім десятих метра. Е, а якщо, якщо є огорожа один, два, е, один і два до п'ятнадцяти метрів, так? До один і півтора метра, до один і півтора метра. Кажуть, що безпеки багато не буває. От, кажемо, ви виїхали на якесь перехрестя. Можливо, ви й маєте там перевагу, чи ви на головній дорозі, чи ви їдете на зелене світло. Все одно ви мусите кругом дивитися, у вас мають бути кругом очі, як, як, е, розвідник в тилу у ворога. Тому що є багато людей, які, які просто порушують правила, а може їх зовсім не знають.
Не спішити, ніколи не спішити. От дуже часто водії жовте світло, і він вже починає рухатись. Не можна. Або миготливий зелений сигнал, він має зараз закінчити, ах, я ще встигаю. Не треба, не спішіть. Взагалі, е, ота спішка дуже часто впливає на безпеку руху. От ви зранку опіта-, о-, о-, опікаєтеся кавою, біжите по дорозі, на ходу застіпаєте гудзики, але сіли в машину, все, спокій. Машина хоче спокою. Часто пот-, потрапляють, особливо зараз, при такій кількості машин, люди потрапляють в затори. І починаються там нерви. Значить. Н-, розслабтеся, не нервуйте, хоч ви і на джипі, чи на Запорожці, ви всі в одинаковому становищі. Навпаки, в той час, от якраз в такому заторі, якраз можна собі і послухати музику. Потрібно знати, е, як себе вести, коли аварія невід-, невідворотна. От ви бачите, ви зараз вдаритеся, чи в'їдете в якусь, е, бокову канаву, то, е, найнебезпечніші бокові удари. Бо з боку машина практично не захищена, то бляшанка. І коли ми, наприклад, з'їжджаємо з дороги, або пер-, найкраще передом, або ззаді. Спереду двигун, ззаді далеко від вас, то краще удар приймати передом або задом. Дуже важливо має значення, як ви відрегулюєте робоче, робоче місце. То не тільки в автомобілі робоче місце треба відрегулювати. При будь-якій роботі, коли ви організуєте собі добре робоче місце, то вам і робота до-, добре піде. Значить, коли ви сідаєте після іншого водія, що в першу чергу треба зробити? Треба відрегулювати сидіння. Сидіння, як ви його регулюєте? Значить, якщо витягнути руки і ноги одночасно, от приблизно так має, щоб ви мали таку можливість. І три-п'ять сантиметрів від стелі має бути. Не вішайте на машину ніяких значків, значить, буква У, або туфелька, або чайник. Нічого то вам не допоможе. Ще навпаки вас будуть підтрунювати. Що ще вам хочеться сказати? Є багато дечого, про яке можна говорити про безпеку руху, але є у вас в тестах певні питання. І ми на ті питання зараз будемо трошки відповідати.